Зараз переводимо ручник в сервісний режим. Нічого не натискаємо. Тут стоїть в паркінгу, вмикаємо запалювання два рази. Тут нічого не горить. Е, тепер натискаємо педаль газу у підлогу і натискаємо кнопку ручника вниз. І натискаємо клавішу старт три рази. Буває три швидких, пауза і потім два коротких. В моєму варіанті три швидких і все на цьому. Натискаю газ у підлогу, натискаю ручник і зараз повернемось. Все спрацювало. Тримаю газ, тримаю ручник. Тепер все кидаю. Загорівся, як ви бачите, значок П. І тепер вимикаємо запалювання і йдемо, міняємо колодки. Зрозуміло, знімаємо колесо, беремо щіточку, чухаємо по супорту. Пильники, пильовики ви не пошкодите ні в якому разі. Тепер знімаємо роз'єм, натискаємо його вниз, натискаємо клавішу і тягнемо Є. Тут треба буде малярним скотчем закрити, але я почищу, продмухую стиснутим повітрям. І тепер відкручуємо супорт. Тут ключ на чотирнадцять, на дев'ятнадцять, тут ключ головка. Правильно сказати, головка на чотирнадцять. Немає, бачите, прокачки, пильовичка на прокачку. Ну, в общем-то таке. Знімаємо супорт і дивимось, що у нас з цього вийде. Супорт витягуємо знизу наверх, тому що механізм підводу колодок вам буде заважати. Я нічого не стискав, він повинен вийти. І ось він вийшов. Ця сторона не пошкоджена. З цієї сторони трохи пошкодили поршень. Колодки, ліва сторона зношені більше, права чомусь менше. Давайте знову подивимось на диск.
Да, і ось ви бачите, тут трохи є бурт, його треба буде зняти. Не може бути одна колодка вище, одна нижче. Трохи заважають сторонній шум, создають рукавички. Ну, то таке. Використовую одноразові рукавички. Ну, що я хочу сказати? Давайте подивимось на направляючу. Щас, хвилиночку. Ну що, хтось змастив її пастою. Скоріше всього, що ліквімоль, для чого, не зрозуміло. Ну, добре, що вона не потрапила на цю гуму на пальці. Прийдеться, бачите, і в польовику. Ну, що я хочу сказати вам? Очисник гальмів повинен бути, скоріше всього, що спиртовий, тому що гуму роз'їдає. От якщо будете користуватися таким очисником гальмів, то краще помийте пильовики одразу. Ну, а щоб не було взагалі питань, просто їх поміняйте. Ну, як кажуть, треба оригінальні, вони будуть ходити дуже довго. І оці скоби теж би я рекомендував поміняти, щоб їх не чистити. Ну, то, як кажуть, справа двадцять п'ята. Бачив відео, люди не знімають роз'єм. З цим супортом вони вошкуються. Ну, тут нічого складного. Я його, бачите, він брудний, трохи почищу. Щіточкою ви його не пошкодите, якщо вона буде у вас ніжна. Нема під рукою її. Десь вона. Міняю зараз оливу в коробці. Тому вона, скоріше всього, що там. Ну, то таке справа. Тобто роблю одночасно декілька справ. Так буде краще. В общем, взагалі знімаю тепер скобу. Ну, супорт я покладу поки отак, щоб він не заважав. Шланги достатньо. Потім я почищу його, продмухую стиснутим повітрям або пилососом в зворотньому напрямку. Працюємо. Змочую через отвіри водою. В отвір також налив. І тепер закручуємо болт. Перед тим прогоніть різьбу мітчиком. У мене є мітчик перший номер, він обточений.
От і все. І він знявся без питань. Бачите, вода потрапила на диск. Дивно. А внутрішня колодка, таке враження, що нижче стоїть. А може скоба зігнута? Не знаю, не може бути. А давайте подивимось на колодки зараз. А ось і ні. Ця зовнішня, а ця внутрішня. Бачите? Стерто. Оця частина її не гальмує. Коли натискаєте, вона треться по іржі. Чомусь вона не блищить. Ну, а, блищить, то відпало. Ось, бачите, шматочок залишився, а все інше просто повідпадало, коли я, мабуть, знімав диск. Ну, тепер нам треба все це діло почистити. Буду чистити графітовим ножем, щітками обрізаними. Ну, що зможу, те покажу. Ну, тут треба буде почистити, тут почистити, щоб не було ніякого бруду і ржі, правильніше сказати. Ці скоби чи були приклеєні, я щось не зрозумів. Ну, вони стояли низько, це я її висмикнув, і вона начебто була приклеєна. Щоб зняти, от сюди, от сюди викруткою увіткніть і підійміть скобу. Ну, обережно. Або з цього боку. Ви її витягнете, як кажуть, наверх. Кліпсодер вам допомогу. От швидко я їх познімав. Ні, то, скоріше всього, що трималося на іржі. І оцю іржу надо, потрібно також вичистити. І так само отут все поприбирати, тому що воно трохи підтискає колодку. Диск я почистив. Зараз покажу чим. Тут фаску пелюстковим кругом я збив. Скобу почистив. Ну, щіткою, а так зазвичай Круг від болгарки і зламаний, сточений, і ним дуже легко чистити. Ступицю, бачите, теж я почистив, ну не всю. Вирішив показати, як я це роблю. Навіть відображення є. Ось стрижена щітка, трохи нею шкрябую, потім отакий рапітовий ніж. І ось так щищаєте. Незручно, коли б шпильок не було, було б краще, але ось так. Починаєте, кут берете якомога менший. І отак, бачите, потроху воно йде. Ну, краще двома обома руками тиснути, так буде краще. Супорт ще я не почистив і оці от скобочки ще не почистив. Це теж цілий геморой з цими скобочками. Пильовики я вже помив, вони лежать, вивітрюються. Пальчики ще не чистив. Ну, продовжую. Саме складне чистити навколо шпильки. Отак збивав, отак зішкрябував, потім стриженою щіткою. Отак от. І після того, як ви все зробили, берете серветку і протираєте. Бачите, скільки залишається пилу з іржі. Добре пройдетесь скрізь, щоб не було. Зараз вон в деяких місцях дочищу, отут трохи залишилось, і буду знежирювати очисником гальмів. Так само і диск. Одразу серветкою пройдетесь, а потім, потім чисту візьмете і пройдетесь очисником гальмів. Після того, як пройшли з серветкою, здмухуйте стиснутим повітрям, потім очисник гальмів і знову серветка чисто.
Все чисто. Ну, а тепер нанесіть мастило шрус тонким шаром сюди і на диск. І все. І можна диск встановлювати. Хоча я ще не чистив супорт, тут почищу, потім знову знежирю, це я вам показав, як воно повинно бути. Працюємо далі. Ступічку я закрив спеціальним вологонепроникним пакетом та брудонепроникним. Тепер беремо отут щіточкою, ну, можна сказати, такою, очищуємо обережно, щоб не було дрібні, дрібних камінців. І вкручуємо поршень. Я продмухав стиснутим повітрям. Е, помилився, поршень тут вкручувати не потрібно, потрібно просто його втиснути на своє місце. І крутимо за гайку. Тепер чистимо супорт, здмухуємо повітрям пил та бруд. Подивіться, щоб у вас оцей паз був приблизно посередині, ну, приблизно так. І тепер встановлюємо гальмівний диск, а перед тим е, змащуємо поверхню. Зараз я зніму пакет. Отакої от какулечки буде достатньо. Одноразові рукавички. І змащуємо диск та ступичку. І рекомендую встановити диск на своє місце, де він стояв тим отвіром, де ви викручували його, щоб зняти. Скоби я почистив, чистив щіткою стриженою та ножем канцелярським дочистив, потім здмухав. Болтики теж почистив, наніс фіксатор різьби. І тепер вкладаємо мастило в направ... ну, давайте скажемо, в отвіри. Мастило буде у нас Т Р В. Як теоретично, так і практично. Невелика кількість. Пальці я вже встановлював, вони в мене не випирають. Трохи змастив пильовик, що тут, що тут. Змастив внутрішню сторону паличкою від кави. І тепер встановлюємо пильовики і встановлюємо пальці. Палець з гумою йде вниз. Тобто сюди. Ну так, да, він розвернеться.
Пульовички я встановив, прокрутив його. Тепер беремо палець і вставляємо його на своє місце. Випускаємо повітря і перевіряємо, щоб палець не випирав від мастила, не випирає. І так само вставляєте інший. Зайве мастило витрите серветкою. Все працює. Повітря треба випустити. І тепер встановлюємо скоби. Тут, ви бачите, в цьому варіанті я пофарбував. Не буду наносити мастило, подивимося, що з цього вийде. На скобі я трохи розтиснув оці от штуки, бачите, трохи, зовсім трохи. І тепер вставляємо її зверху вниз. Коли я скобочку встановив, отак з зовнішньої сторони я притиснув її, і вона встала на своє місце. Тепер змащуємо колодку. Нанесіть мастило трохи ось сюди, зовсім трохи. І є такий варіант встановити колодки, поки скоба у вас в руках, і є такий варіант встановити скобу і потім встановити колодки. Я випустив відео про заміну лівої сторони. Там я встановив колодки на скобу. А тепер спробую закрутити скобу і встановити колодки. Затягування скоби сто десять ньютон. Підтягніть ніжно болти і намагайтеся закрутити за один раз. От бачите, він зупинився, а я не дотягнув його. Отак. Є і цей. Все затягнуто. Тепер встановлюємо колодки. Зараз я встановлю внутрішню, а потім спробую з вами встановити наружню, зовнішню. Дійсно зайшла без питань. Тепер беремо сигналізатором вниз. Якщо скоба ставите, натискаєте.
І ось вона зайшла. Все на своєму місці. Колодка рухається. Тепер встановлюємо супорт. Обережно не перекрутіть гальмівну шлангу. Встановлюємо двигуном от сюди. І ось він зайшов. Зараз перевіримо. Та попала. Оцей розріз, бачите, посередині колодки. Зараз я прикручу болти. Болти я підтягнув і тепер затягуємо тридцять три ньютон. Также, також за один раз. Є. Ну і затягуємо так само нижній. Польовичок я зняв, продмухав. Тепер вставляємо на своє місце роз'єм. Впевниться, що він на своєму місці. Супорт у нас рухається. Притисніть його краще до колодки. І тепер йдемо в салон і натискаємо гальма, щоб поршень встав на своє місце. А потім будемо виводити з сервісного режиму. Тепер виводимо з сервісного режиму. Нічого не чіпаємо. Паркінг стоїть. Натискаємо два рази кнопку старт. Літера П горить. Тепер натискаємо газ в підлогу і піднімаємо кнопку ручного гальма. І три рази натискаємо на кнопку старт. Ручник розвівся, літера П погасла. Все, кидаємо ручник, кидаємо газ. Давайте вимкнемо запалювання. Тепер знову вмикаємо запалювання.
І ставимо на ручник. Став. Щоб зняти з ручника, потрібно натиснути на гальма. Все працює. Про всяк випадок мастило йшло з колодками Honda. Якщо не побачили, Молікоте написано. Зараз я подивлюсь. Молікоте. Начебто так. Е, тепер почистить колесний диск від окислів та бруду. Ну, якщо дуже багато їх, то потрібна рапітовий ніж та стрижена щітка. Відкручуємо гайки і встановлюємо колесо. Колесо затягується сто вісім сто сорок сім ньютон. Я буду затягувати сто тридцять. Секретку затягну сто двадцять. Ну, щоб її про всяк випадок. Хоча, ви знаєте, вона відкрутиться без усіляких питань. Тепер обкатка гальмівних колодок. Вона буде протягом ста двадцяти кілометрів. Так що будьте обережні, попередьте або власника, або себе, щоб не робив різких гальмувань та притримувався дистанції. Ну, на цьому все. Підтягуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжно затяг... ставимо на колесо і затягуємо гайки. Ну, я думаю, на цьому все.